Всім привіт! Ми єдина сімейна команда на фестивалі. Мами не діти. Окрім гумору, ми привезли з собою любов, теплоту і ласку. Отож, зараз буде тепло та затишно, як вдома. Дивіться задоволення. Як завжди. Знаєте, тих дітей, поки збереш, сама нічого не встигаєш. От хотіла вибрати червоне чи синє. Так і не встигла. Довелось чекати, поки зелене висохне. Команда, мамині діти. Тільки швиденько, бо супчик стигне. Так, як ми сімейна команда хотілося б розповісти, з чого ж все розпочиналось. Отож, як наш Тато вперше проводжав маму додому. Ну все, прийшли. То моя хата. Кльово в хаті живеш. То мої двері. Кльово дубові. Тато робив. Знаєш, в мене нікого вдома нема. Може, зайдеш? Кльово, вдома нікого нема. Так, подружкам подзвони. Ага, Подружка. Я тоді піду. Кльово йдеш. Перепрошую. Тоді все. Прощавай. Папа. -па. Чуєш? Слухай, ти казала, що в тебе вдома нікого нема. Можна я в тебе переночую? А ти чо так скоро передумав? Та там просто якийсь мужик за углом стоїть з сокирою. Та то, то мій тато! Твій тато. Слухай, я тобі зразу не сказав, що я в тебе закохався з першого погляду. <му> Наступний номер стосується виключно мене. Як мій тато вперше відвідав мене в роддомі. «Ну, викопаний я і вушка мої, і очка мої. Любий наш справа. А ну тепер точно викопаний я і вушка мої, і ось. Оч... Пісня про гормональний збій. Двадцять п'ять вже мені та є проблемка одна. Не ростуть в мене вуса й борода, що я тільки не був, до лікарні ходив, але він все одно не наступив. Де ти, де ти чуєш, супер гормональний? Так і довгожданий, вік перехідний. Зараз буде біста, твоє молодоні. Співаємо всі разом. Він трішечки смішний. Та ти знати чому яш супер нормальний, поки довгожданий, відпорадний. Уявіть собі, як моя сестра вперше ходила до магазину. Добрий день, добрий день. А дайте та на листочку. Молоко, сметана, сир. з вас 30 гривень. Прошу 50. Ваша решта 20. А, а можна 10, 5, 2, 2 і 1. Та, будь ласка, дякую. Дівчинко, що ти кошельок цілуєш? Та я не кошельок. Здачу, годувальниця моя. З вами була команда Мамині Діти. Світло, вода, газ перекрила родина, родина, від батька й до сина.